Друзі, ви зараз неодмінно швидко та якісно дізнаєтесь, яке завтра, сімнадцятого січня, свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день. І якщо ваша ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво і приємно. сімнадцятого січня – день дитячих винаходів. Віряни вшановують святого преподобного Антонія Великого. А ще це Міжнародний день наставництва. Всі ми тут керівники зібралися. Всесвітній день піци, день канатної дороги, день творчості та натхнення, день порушення обіцянок. Але це не до нас, правда? День задобрювання телефонного божества. <laughs> Де вони таке беруть? День гарячого рому з маслом. Вау. Та день обіймів маленьких людей. Як мило. А свої іменини сімнадцятого січня святкують Антон, Віктор, Георгій, Іван, Павло та Антоніна. Привітайте ваших іменинників обов'язково. А що ж не можна робити в цей день? Отже, не можна ділитися своїми планами з іншими людьми, бо вони можуть не здійснитися. Тому будемо ділитися поганими планами. Також не варто шити та в'язати, бо кажуть, що можна зав'язати шлях до добробуту. А от що треба зробити в цей день? Треба звертатися до преподобного Антонія з молитвою про захист від недуг та складних життєвих ситуацій та допомоги в сімейних справах. Я вам дякую. Слава українцям і слава зе ес у!